Доброго вечора, всіх вітаю. тридцяте грудня, передостанній день цього двадцять третього року. Я вирішила зробити такий розклад, аналіз двадцять третього року. Не буде він довгий, розклад буде коротенький. Кілька питань хочу спросити у карт. Е, так, тридцяте грудня. Хочу задати кілька питань. Перше таке. Чи була змога перемогти е, у цій війні, чи була змога перемогти Україні в цій війні в двадцять третьому році? Чи була така змога? Чи могла Україна перемогти в двадцять третьому році у війні проти Росії? Ну, тут, бачите, е, є сумніви, бачите, в воздухі. Перемога була недосяжна, я скажу так. Перемога для нас була недосяжна. Чи була змога перемогти? Шанс такий був. Був шанс. Чи була змога перемогти? Багато роботи, сонце. Знов робота, робота, гроші, гроші. Чи була змога перемогти? Очікування. Ага, ми дуже, ми, бачите, очікування грошей, допомоги і потім карта страху. Все залежало від допомоги, а ми її довго чекали, ми і досі її чекаємо. Але перемога, ось карта сонця падає. Це, в принципі, вже перемога, гарні часи, була змога перемогти, був такий шанс. Бачите, карта військових, сила, військові наші готові були до цього, але ми довго очікували ось цю дев'ять монет. І досі очікуємо цю допомогу від, від Америки та Європи. Хоча Європа зараз вже трошечки більш лояльна стала, ну ось Америка ще ні. Так, наступне питання. Чи зробили, чи зробила влада України все для того, щоб перемогти в двадцять третьому році? Давайте запитаємо про нашу владу. Чи зробила наша влада в Україні все для того, щоб перемогти, щоб ми, щоб ми змогли перемогти в двадцять третьому році? Чи було все зроблене? Можливе, неможливе. Ну, дивіться, карта так. Карта миру, завершення. Тобто Зеленський їздив по світу, по миру, просив усіх, благав. Бачите, як блазень. Блазень благав допомоги. Дивіться, які карти. Три вищі аркани. Карта миру, їздив по світу, як дурак, просив, чуть ли не навколішках. І ось це карта допомога. Поможіть нам, дайте, дайте нам. Це коли люди просять допомоги. Він просив не для себе, а для людей. Влада все зробила.
Е, так, тут військових кажуть. Е, д- бачите, м- мало чого е, військовим, м, військ, вій, вій- не хватало військової допомоги. Ось так, знов карти кажуть, військовим недостатньо зброї, недостатньо. Тепер давайте запитаємо, чи з боку військових, е, якщо подивитися з боку військових українських, вони все зробили з- зі свого боку, щоб е, перемогти, все, що можуть, щоб перемогти в двадцять третьому році, щоб була перемога військові. Так, бачите, у них дуже сильна мотивація у військових, бажання по тузу чаш, наповнення, вони дуже цього хочуть. Дуже багато мотивованих. Дивіться, карта війни, карта воїнів. Королева мечів – це карта війни. І карта Ієрофанту. Тобто е, воєнні ієрофанти – це наші, е, е, по-перше, головнокомандувач Залужний і е, решта генералів. А це наші військові бажання. Дійсно зробили все. Так, е, наступне питання. Чого не було перемоги в двадцять третьому році? Чому Україна не перемогла? Чому не було перемоги в цій війні в двадцять третьому році? Чому Україна не перемогла? На жаль. П'ять монет, карта бідності. Бачите? Знов фінанси, фінанси, ресурси, карта бідності. Мгм. Бачите, бідність Україна. Україна бідна. Нема в ній нічого. Е, І дуже-дуже повільно ми щось отримували. Ну, ми ж розумієте, що в нас е, воєнне вот это все производство, його не було. Ракет, нічого не було. Ми Х двадцять два всі повідавали е, Росії, ядерку віддали Росії, все повіддавали, нам нічого не треба. Ось і отримали карту бідності. Ну, тут чітко, Україна бідна, отримувала дуже мало і повільно. З цим все зрозуміло. Ну, давайте останнє питання. Що чекає Україну в плані війни, в плані перемоги в двадцять четвертому році? Що чекає Україну в плані війни, в плані того, що чи буде перемога в двадцять четвертому році? Дуже цікаво. А ну, давайте подивимось. Карта Сонця випала, дивіться. Клас. Що чекає Україну в плані війни, в плані перемоги в двадцять четвертому році? Карта Сонця, це дуже гарно. Е, так, паж монет, е, війна. Що чекає Україну? Військові, бажання. Військові дуже, е, військові і наша влада, президент, це, до речі, карта Зеленського, наша влада, військові дуже мотивовані, дуже цього хочуть, дуже цього прагнуть. Е, Чи буде перемога двадцять четвертий рік України? Ілюзія, м, відлюдник.
Знов ця допомога. Чи буде перемога? Україна? Мир. Буде. Буде. Я так все ж таки думаю, що це була відповідь на початок року, а це вже ближче друга половина року. Все ж таки ми повинні щось випросити і все те, що ми просимо отримати, тому що, бачите, мир, Україна і карта миру, вони випали разом. Це дуже гарне поєднання на те питання, яке я питаю, чи буде мир. Ось Україна, мир. Дуже великий шанс, ну дуже великий шанс в другій половині року все ж таки здобути перемогу цю. Хай так і буде. Ну, е- хочеться швидше, але м, хочеться швидше, ну, але ось по картам все одно друга половина року. Маю надію, що так і буде. Треба ще протриматися та допомагати Збройним силам України. На все добре.